Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, день добрий, guten Tag, вітаю вас на Разний смак. Оксана Зорка, я зовуся, зі мною в студії Олюсик.
PlayNews ви дивитеся знову, новин зібрали ми доволі, добіг кінця безглуздий вступ, туп-туп, туп-тупу, тупу-туп. Так уже повелося, що будь-яка крамниця цифрової дистрибуції починає з часом уподібнюватися Стімові, втрачаючи левову частку своєї індивідуальності. Сервіс Uplay доволі тривалий час тримався молодцем. Не в останню чергу завдяки системі UPlayWin, яка дозволяла придбати дрібні приємності до ігор за спеціальні бали. Однак тепер і сервіс Юбіків вирішив зробити кілька кроків уперед і остімитися.
Ubisoft Club – так називатиметься оновлена система винагород за ваші ігрові досягнення. Суть її залишиться, як і в часи UPlayWin. Проходьте ігри, здобувайте досягнення, заробляйте бали і купуйте ігровий вміст. Однак із часом асортимент винагород розшириться, і особливо старанні гравці зможуть здобувати знижки на ігри в крамниці, пріоритетний доступ до закритих бета-тестів тощо. На додачу додалися різні пісюноміряльні прибамбаси, які є у Стімі, система рівнів, значки, облік досягнень, загальна рейтингова таблиця тощо. Функціонал наразі не повний, проте розробники обіцяють вже до кінця року довести все до пуття і ще більше заохочувати лояльних геймерів.
І якщо вам здається, що голова піде обертом від чергового цифрового сервісу, не варто перейматися. Ubi Club не стане черговим тягарем. Якщо ви вже зареєстровані в Uplay, то всі зміни з часом стануться автоматично, без жодних зусиль з вашого боку. А от щоби похизуватися довжиною смужки рівня, значками чи іншим чортовинням, доведеться вже показувати ігрову майстерність.
Невеличка студія No Matter вирішила здійснити давню мрію багатьох геймерів – перенести на ПК шедевральну Shadow of the Colossus. Але що права на серіал лежать у залізних лещатах Sony, а ресурси No Matter доволі куці, то ігротворці обмежаться лише ігроладними запозиченнями. Prey for the Gods, саме так зветься їхній проект, є нічим іншим, як духовним послідовником славетної Тіні Колоса. Гра розповідатиме про молодого героя, котрий задля виживання у жорстокому і засніженому світі змушений буде здолати давніх богів, у котрих він вірив усе своє життя.
Чи то пак вірила, бо за велінням моди чільним персонажем гри є дівчина. Щоправда, ні імені, ні подробиці її біографії наразі ніхто не знає. Та й дата релізу гри залишається невідомою. Зважаючи на те, що No Matter Studios налічує всього 3 працівників, нам доведеться чекати ще довгенько. Щонайменше 1,5-2 роки, якщо тільки нам не підсунуть швиденьку пробіжку на кілька годин.
Хай там як, а в сили творців гри хочеться вірити і побажати їм успіху. Якщо вже Тінь Колоса для багатьох досі є непізнаною, то може хоч Prey of the Gods дасть скуштувати, що воно таке – подолати справді велетенського боса. Творці неймовірної вербальної головоломки Scribblenauts, студія Fifth Zeppel, анонсували фрі-ту-плейний екшен Anchors in the Drift. Основною ігроладною особливістю гри є можливість самостійно створювати бойові прийоми своїм персонажам. Гравці знаходитимуть особливі картки з базовими командами чи властивостями і в спеціальному конструкторі зможуть укладати їх у певній послідовності задля створення убивчих комбінацій.
А міцні кулаки вашим героям дуже навіть знадобляться, адже події гри відбуватимуться у суворому світі майбутнього. Згідно історії, на Землю вторглися істоти з паралельного виміру і роздерли нашу планету на шматки, які зависли у певному часі і просторі. Це такі собі світи з неповторним стилем та історичною епохою. Буде змога дослідити і руїни давнього Єгипту, і побувати у феодальній Японії, побачити жахіття Першої світової тощо. До всього гра міститиме два режими – сюжетний та нескінченний грайндфест для особливих наполегливих геймерів.
У плані творчому сумніватися в розробниках не доводиться, однак обраний формат іграшки дещо бентежить. Подібна концепція непогано би дивилася для платної самітної гри, може навіть з коопчиком, але фрі-ту-плейка? Ні, дякую. Утім, існування гри досі перебуває під питанням. Розробникам потрібно на неї $500 000, а на інвестиційній платформі FIG публіка перебірлива. За місяць може або дати мізер, або обсипати зеленясиками. Зичимо розробникам наснаги, а вам радимо придбати на розпродажі Scribblenauts. Так ви також пришвидшите появу Anchors in the Drift.
Симфонічний оркестр Cantabile Orchestra та портал справжнього ігрового духу PlayUA запрошують відчути весь драматизм, надреальність, таємничість та містицизм найкращих ігрових саундтреків на концерті, присвяченому магічним ролівкам. Грандіозний проект «Музика віртуальних світів. Розділ 4. Сила магії» відбудеться у Києві 8 листопада о 19:00 у концертній залі «Центрум», вулиця Шота Руставелі, 11. У цей вечір для вас прозвучить музика з ігор The Witcher 3, Pillars of Eternity, Dark Souls, Dragon Age, Legend of Grimrock, Divinity Original Sin, Torchlight 2, Diablo 3, Icewind Dale, Neverwinter Nights, Baldur's Gate, Bastion, Arcanum, The Gothic, Guild Wars 2, World of Warcraft, Final Fantasy, The Legend of Zelda, Chrono Trigger, EverQuest 2, The Elder Scrolls та інших. Київ, 8 листопада, 19:00. Концертна зала «Центрум», вулиця Шота Руставелі. Квитки за посиланням на екрані та в описі до цього видива. Lightning Returns, заключна частина трилогії Final Fantasy 13, вийде на ПК у грудні. Відкритим залишається тільки одне питання – навіщо?
Вільям П'ю, співавтор Stanley Parable, показав світові скріншоти своєї нової, наразі не анонсованої гри. Обіцяє щось про таємниче зникнення у Європі всередині ХХ століття.
Днями у Кореї було виявлено договірні матчі у StarCraft. Нечистим на руку кіберспортсменам виставили пристойний штраф і довічно заборонили брати участь у будь-яких кіберспортивних змаганнях.
Неймовірними зусиллями наполегливого геймера було встановлено новий рекорд проходження Super Mario Bros., який лише на 7 тисячних секунди швидший за попередній.
Екшен Hard West, де змішалися естетика Дикого Заходу, зомбі, вампіри та боївка а-ля XCOM, вийде у Steam 4 листопада.
9 жовтня, саме цього дня, Хідео Коджіма офіційно звільнився з Konami. Втім, керівництво компанії не прийшло на прощальну вечірку і досі клеїть дурня зі словами, що Хідео просто пішов у безтермінову відпустку.
Компанія Wargaming, натхненна успіхами World of Tanks Blitz, відкрила підрозділ для розробки суто мобільних ігор Wargaming Cells.
Компанія Frogwares анонсувала нову гру про Шерлока Голмса «Донька диявола». Нові пригоди славетного детектива знову складатимуться з добірки окремих справ. Однак цього разу нам ще й дадуть відкритий світ та довільний порядок розслідувань.
27 жовтня усі абоненти ММО The Old Republic отримають сюжетне доповнення «Лицарі поваленої імперії». Втім, проплачені ветерани отримають його на кілька днів раніше.
На закритті фестивалю Блізкону, котрий відбудеться 7 листопада в місті Анахайм, виступить гурт Linkin Park.
Bethesda показала боксівський геймпад для прихильників Fallout, а броварня Carlsberg з цієї нагоди випустила пиво Fallout.
Курва, чим думають ці маркетологи? Де наша ядеркола, га?
Кейджі Інафуне пообіцяв більше не переносити дату релізу платформера Mighty номер 9. Але хто ж цим розробникам тепер вірить?
Компанія Blizzard працює над створенням голосового чату для свого сервісу Battle.net.
Гравця у LoL оштрафували за те, що він показав середнього пальця суперникові на чемпіонаті світу. Спортивної поведінки ніхто не скасовував, навіть у кіберспорті.
Один із творців Halo 5 підтвердив, що перенести гру на ПК можна без надмірних зусиль. Кількість подібних натяків за останній рік сягнула такого рівня, що вже можна очікувати реліз Master Chief Collection та решти Halo у межах 5 років.
Оце і усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Реліз – це тоді, коли вийшли всі доповнення, виправлення і оновлення, а все, що виходить до того, це бета-тестування.